Ми сьогодні раді тут усіх вітати, бо фестиваль ДЮП наче справжнє свято. Для суму ми сьогодні не дамо вам причин. І щиро всіх запрошуємо в квартал 101. Тут завжди всі радіють, позитивом живуть, позитивом чекають, і життя бережуть. Тут співають, танцюють, тут завжди повний зал, тут з вогнем не жартують, тут емоцій запал. Ми запрошуємо радо на 101 квартал. На 101 квартал.
Сьогодні ми запрошуємо вас у квартал 101.
Найпозитивніший квартал!
Найщасливіший квартал!
Найбезпечніший квартал!
І знову з вами ми, юних рятівників Стрижівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів!
Команда Шановне журі, ми сьогодні вітаємо!
Підтримки від вас ми щиро чекаємо!
Усім командам бажаємо перемоги,
А в залі присутнім, щоб ніколи не знали тривоги!
Найцінніше для людини – це її здоров'я.
А щоб бути здоровим, потрібно вміло чергувати роботу та відпочинок.
Відпочивайте активно, весело і позитивно, на морі, там де озера прозорі, у місті горах високих, у лісі річка глибоких, сам дома, завжди лишається свідомий.
Найцінніше для людини – це її здоров'я. Ну або принаймні на річки.
Та щоб відпочинок не зіпсувати,
ми вам правила безпеки вирішили нагадати.
Захотіти із друзями пожартувати, та там, де невідоме дно попірнати, постривай, аби потім тобі не довелося жалкувати.
На пляжі відпочиваючи, хочеш дуже довго на сонці загорати. Зупинись, аби не довелося від сонячного удару допомогу надавати.
Вирішив там, де швидка течія, купатись з обриву крутого стрибати, зачекай, аби собі щось не зламати.
Якщо маєш на думці перед купанням алкоголь вживати, не поспішай, аби не довелося тебе рятувати.
На морі у шторм захотів екстрим відчути, зупинися, аби там не потонути. Сам покупатися або на човні покататись бажання маєш ти, не поспішай, аби шкоди здоров'ю не наробити. Якщо ж купатися, ти будеш утикати
та друзів своїх попереджати,
буде в житті вас все кльово,
радісно і кольорово.
Навчай, право своїх друзів навчай, розтягуй свій план, вивчай Давай, давай, пам'ятай, про безпеку життя пам'ятай, в біду не потрапляй, своє життя берігай, давай.
Відпочинок у лісі також переваги має, та й той, хто необережний, часто там страждає. А щоб цим невезунчиком не був ти, правила наступні запам'ятати.
Місце для вогнища обладнай, та без нагляду його не лишай. З сірниками і запальничкою обережний будь, бо суха трава може дуже швидко спалахнути.
Гриби та ягоди тільки ті, що знаєш, варто збирати, бо з отруйними жарти погані, повинні пам'ятати.
Дикі тварини в лісі можуть небезпеку нести. Вони можуть себе дуже агресивно. Змій у лісі ти остерігайся, уважно під ноги дивись і на дерева озирайся.
Від кліщів також треба себе захищати, правильний одяг на прогулянку обирати, а після себе пильно оглядати. У лісі гроза вас застала, на відкритій галявині не лишайтесь та під високі дерева не ховайтесь.
Будь обережним в лісі ти завжди і бережи все навколо від біди. Лучше лиха там не наробить, і відпочинок свій життя не загубить. Про поведінку в лісі не забувай, і правила безпеки друзям розповідай. Шануй природу і про неї ти подбай, бо в цьому світі тобі ще жити, пам'ятай.
Якщо залишити там вдома ти, погодься, відпочинку кращого не знайти.
Можна вдосталь побешкетувати,
Але стій!
Правила наступні потрібно пам'ятати.
У відкриті природи без нагляду не лишайте.
Та мокрими руками їх не чіпайте.
Багато електроприладів разом не вмикайте.
А взимку надійний обігрівач шукайте.
За новорічною гірляндою уважно пильнуйте. І в розетку посторонні прилади не суньте.
Сірниками в квартирі обережні. Про петарди і феєрверки взагалі забудь.
Одяг над плитою не варто сушити.
А тим паче цигарки у ліжку палити.
Якщо піч несправна, потрібно швидко відремонтувати. І якщо світла немає, і свічками не жартувати.
Гострими речами також обережним треба бути. Ліки самостійно забороняється використовувати.
Воду в крані треба завжди закривати.
А побутову хімію до рук без батьків не брати.
На балконі через перила не перехиляйся, не варто пустувати. Та незнайомцям двері не відчиняти.
Якщо небезпека на відпочинку спіткала, не панікуйте! Будьте спокійні, усі правила виконуйте і за собою слідкуйте.
У цій ситуації сміливо 101 набирайте.
Так, у службу надзвичайних ситуацій викликайте!
Мужні, відважні рятівники до вас прийдуть. І вони вас врятують і життя збережуть.
Сьогодні ми багато говорили про те, як варто берегти своє життя від небезпеки.
На жаль, ми дуже рідко дякуємо тим людям, які одні із перших поспішають нам на допомогу.
Саме тому ми хочемо сказати щире спасибі усім тим, хто носить горде звання рятівник.
Адже в той час, коли ми розважаємось, вони проявляють мужність і хоробрість.
В час, коли ми жартуємо, вони ризикують своїм життям. Цінуйте те, що роблять для нас рятівники, адже не кожна людина готова пожертвувати своїм життям заради інших.
Захищаючи нас, вони захищають нашу батьківщину.
Саме тому ми хочемо хоч трішки бути схожими на вас.
Бути сміливими!
Мужніми і рішучими!
Небайдужими та витривалими! Загартованими та спортивними!
І наостанок ми хочемо знову звернутися до кожного з вас.
Допомагайте друзям, близьким і навіть незнайомим вам людям.
Адже будь-яке нещастя легше вирішувати разом. Разом ми єдині, разом ми непереможні.
Ми хочемо, щоб на мить ви приєдналися до нас. Приєднуйтеся!
І, можливо, щирість наших сердець допоможе зробити нашу країну хоч трішки щасливішою. Якщо хочеш, щоб в світі нещасть менше траплялося, а більше усі люди посміхалися, руку вправо догори підіймай, разом з нами помахай!
Якщо хочеш, щоб пожеж у світі менше було, а душу зігрівало лише людське тепло, руку ліву догори підіймай, разом з нами весело махай.
Якщо хочеш, щоб люди менше в біду потрапляли, а більше правила безпеки виконували і знали, обидві руки догори здіймай і за нами повторяй!
Якщо хочеш, щоб у нашій країні мир і спокій настав, війна закінчилась, нас ніхто ніколи не роз'єднав. Поаплодуємо разом усі, давайте! Ну а на цьому Ми кажемо прощавайте!
Отже, сьогодні тільки для вас команда юних рятівників Стрижівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів.